НАБУ, оте, що українці, які там стояли з картоночками, не завжди могли розшифрувати, а поряд з НАБУ була ще складніша абревіатура САП, яку третина не могла розшифрувати, що воно означає, але стояли, боролися, бо утискали НАБУ. Так ось НАБУ шукає за 30 тисяч євро піарника, в обов'язки якого, цитата, буде входити піар НАБУ як одного з найефективніших органів в історії України. Це канал Times of Ukraine, інколи я даю інтерв'ю цьому каналу. Хороший канал. Так ось, як одного з найефективніших органів в історії України. Окей. Відкриваємо статистику ефективного органу. І так, працює гірше маленького райвідділу. НАБУ за 9 місяців роботи передало до суду 65 справ за норми 6 тисяч. Ви скажете, стоп, які норми? Що за норми? Що за норми? Хто може поставити норму? Норми є кругом, бо є загальна статистика злочинів. І коли ставлять норму, то норму можна недовиконати там на 80, ну, виконати на 80%. Норму можна не виконати на там, 15, 20, 30%. Це можна пояснити, там, знижується там, і так далі. Але норма 65 і 6 тисяч. Ну, відчуваєте різницю? 65 проваджень ділимо на 287 детективів, тобто в НАБУ 287 детективів з дуже хорошою зарплатою, до речі. Тобто це 0,2 провадження на одного детектива або одне провадження на 4,5 детективів. Тобто 4,5 детектива за 9 місяців зробили одне провадження. Ну, знаєте, якщо плюнуть в Києві куди-небудь, то ти швидше, якщо по ці 4,5 набушника плювали десь в Києві, в центрі Києва, вони б швидше знайшли б корупціонерів, ніж отак, як вони робили, працювали. Для порівняння, число спрямованих до суду проваджень за цей самий період у ДБР складає близько 6 тисяч. Незалежне, професійне та доброчесне, все це в лапках, створене за кращими міжнародними практиками НАБУ, звертаю увагу, в Польщі аналогічний орган закрили, у принципі неспроможний боротися з корупцією. З огляду на навантаження та темпи його роботи, навіть і не намагається цього робити. Це пише один із відомих юристів, адвокат Олег Шрам. НАБУ витрачає бюджетні гроші. Ви скажете, стоп, так вони там, як корупціонера відкриють, та ого-го, купа бабла прийде назад в державу. Ні чорта подобного. Ні чорта подобного, тому що НАБУ працює дуже хитро. Якщо ви думаєте, що ті кошти, які там НАБУ викриває, вони йдуть вам, <laughs> ви до деякої міри помиляєтесь. Так ось, НАБУ витрачає бюджетні кошти, але не приносить користі державі. Це підтвердив нещодавній міжнародний аудит. У 2024 році з держбюджету на утримання бюро було витрачено майже 2 мільярда гривень. Це, до речі, коли ви говорите про марафон єдиний, що туди там пішло 1,5 мільярда, ось вам НАБУ. Не марафон, який забезпечує інформацію, вже як, то вже інше питання, але всією інформацією всіх українців, ну, які не вміють читати там телеграми, да? Не хочуть. А тут на 272 людини чи 282 майже 2 мільярда. Було витрачено 2 мільярда. Тоді як його діяльність призвела до повернення від корупціонерів аж 823 мільйонів гривень. Тобто на бюро витрачають 1,9 мільярда, а повернуло бюро завдяки своїм розслідуванням 823 мільйони. Втричі менше. Ну, майже втричі. Ну, вдвічі точно. Нормально? Держава витрачає на НАБУ в 2,2 рази більше коштів, ніж воно повертає. В 2,2 рази більше ми витрачаємо, ніж воно повертає. Ефективно працюють. Тобто НАБУ проїдає мільярди з бюджету, робить голосні заяви, скаржиться на утиски, маючи ефективність у межах 1%. При цьому, повторюсь з того, що почав, шукають піарника за 30 тисяч євро, в обов'язки якого буде входити піар НАБУ як одного з найефективніших органів в історії України. Цікаво, а в обов'язки піарника не буде входити заклик на картонний майдан, там, поширення там агіток, заохочення молоді, бо молодь часто, знаєте, ну, заради чогось би вийти, а що то воно, для чого воно, а чи воно ефективне, Бог його знає. Так проти Януковича колись вийшли. Так колись проти Кучми виходили, правда, не всі там. Ющенко ще з Кучми був, а Тимошенко вже вийшла проти Кучми, а потім Ющенко з Тимошенко разом уже проти Кучми були. Ну, бред просто. І от оце в країні, в якій ми хочемо жити краще. Ми продовжуємо жити в ілюзіях про прекрасне НАБУ, ігноруємо цифри. Я впевнений, ці цифри вони нікого ніяк не розколишать, тому що у нас в країні, ну, є така історія, люди живуть такою емпатією. Знаєте, от оцей мені подобається, а цей не подобається. Тому ось тут, якщо якась гавняшка проти цю людину, я буду кричати і хейтить. А якщо проти оцієї людини купа цифр, але він мені подобається, ну, то sorry, я цю людину буду по-любому підтримувати. Отак ми живемо. Живемо без об'єктивності. Живемо в ілюзіях. Живемо, абсолютно ігноруючи об'єктивну реальність, яка навколо нас. Давайте якось трішки будемо змінювати фокус, бо ми таким чином, знаєте, доживемо скоро до того, що ні держави не залишиться, ні грошей в державі, ні людей адекватних. Всі повиїжджають, бо це ж маразм, бред. І звичайному адекватному громадянину просто нічого робити, бо ти навіть не можеш довести людям, які поряд з тобою, що вони хочуть і вимагають якогось ідіотизму в державі. М? Так що, наступного разу картоночку в руки, чи може ну його? Подумаємо, можливо, перед тим, як бігти, захищати тих, хто, імовірно, цього не вартий. Бережіть себе.